Друзі, всім доброго вечора. Мене звати Ярослав, фінансовий аналітик компанії Forex Club. І сьогодні в нас нова інвестиційна ідея на покупку пшениці. Отож, давайте ми з вами швиденько ознайомимося з фундаментальним аналізом. Очікувати на зростання цін на пшеницю варто через фактор сезонності. За останні п'ятнадцять років ціни демонструють динаміку, що зростає з середини вересня по травень включно. Більше того, листопад статистично закривався у плюс у дев'яносто відсотків випадків, а грудень у вісімдесят відсотків. Стадія зростання цього сезону поки не почалась, а це означає, що ціни можуть почати імпульсне зростання вже найближчим часом. Ну, чесно вам признаюсь, відносно даної інформації я не в курсі. В принципі, можна відкрити там, не знаю, MetaTrader чи відкрити, наприклад, там нашу платформу Libertex і перевірити цю, цей фактор. Но я довірюсь нашим колегам з академії і йдемо до наступного фундаментального обґрунтування. Отож, сильним чинником може бути дані комісії з торгівлі товарними ф'ючерсами США. Згідно зі звітом СОТ, оператори ринку максималізували свої позиції на купівлю та звели до мінімуму позиції на продаж. Подібна ситуація вже була цього року, а саме така подія стала в січні двадцять другого, після чого ціни стрімко зростали. Величезна перевага угод на купівлю найімовірніше дасть імпульс до зростання котирувань на пшеницю. Так, дійсно, хто пам'ятає, ще на початку двадцять другого, якщо я не помиляюсь, там дев'ятого плюс-мінус січня, я прогнозував ріст на всі зернові, бобові і так далі. Ми тоді відкривали інвестиційну ідею від мене по соєвих бобах і, до речі, там взяли триста п'ятдесят відсотків профіту. І це на новинах про те, що Китай починає масово скуповувати всі харчові, як то кажуть, <laughs> все, що, все, що можна їсти, та ось, ну і дійсно відбулося зростання цін. І це, до речі, теж перевіряв а, кількість лонгів і кількість шортів, і побачив, що дійсно кількість лонгів піднімається, і тому та, дійсно це є хороший сигнал для лонгу. І останнє формальне закінчення домовленості щодо зернової угоди, яка забезпечує коридор постачання української пшениці в Чорноморському регіоні, несе невизначеність та ризики різкого зростання цін у разі, якщо угода не буде пролонгована. Хоча прогнози врожайності позитивні, перебої постачання та транспортування зерна можуть сприяти потенційному зростанню цін. Ну, тут двояка штука. В першу чергу тому, що, на жаль, Оркляндія, скоріш за все, не буде розривати дану зернову угоду, тому що фактично цю угоду тримає під собою Ердоган, тобто Турція, і коли навіть орки а, порушили і сказали, що вони скасовують свою ну, зі своєї сторони зернову угоду, а пан Ердоган сказав, да мені байдуже, все рівно буде ця зернова угода, що би цього мені не коштувало. І Росія засунула язик в свою дупу і просто змушена виконувати такі умови. Тому я думаю, там вже все домовлено, тому останній фактор я відкидаю. Від себе можу додати один єдиний фактор, що логічно, так як, в принципі, я сам особисто зв'язаний з сільським господарством, в мене батько має ферму, і ми проводили дослідження, розрахунок, так, собівартості взагалі зернових. На даний момент з такою ціною на хімію, бо газ дорогий, відповідно, всі, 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 всі хімікати дуже сильно повиростали в ціні. І брали в розрахунок вартість пального, людину ресурс, обробку землі, бо це треба не один раз її обробити і так далі, і так далі, там сушка, і дуже багато процесів, коротше кажучи. Зараз на даний момент вартість зерна набагато дешевша, ніж його собівартість. І таким чином, по моїм прогнозам, і це, в принципі, буде робити так само, а мій батько не буде засіювати ту кількість земельних ділянок, які були, які виділялися раніше. І тепер дзвіночок, що, увага, якщо не будуть фермери, фермери засіювати зернові, це може призвести до голоду. Чому? Тому що, наприклад, на даний момент а населення нашої планети вже більше, ніж вісім мільярдів. Таким чином, всі ми хочемо їсти, а зерно – це є, по суті, хліб, тобто це є основа основ. Я мовчу про те, що з нього там спирт роблять і так далі, і так далі, але в основному його використовують як продукт харчування. І якщо зараз фермери не будуть засіювати свої земельні ділянки, це може суттєво повпливати в наступному сезоні на урожайність, яка може бути суттєво меншою, тому що собівартість є значно більша, ніж поточна ціна зерна, тому є ризик, що може бути відсутність самого продукту. А якщо є відсутність продукту, а є на нього попит, ціна буде автоматично зростати. Тому я особисто ще навіть до виходу цієї інвест-ідеї, хто пам'ятає, давав сигнал інвестиційний на покупку пшениці, но нас його закрило по стоп в плюсовій зоні. Ага, ми тільки заробили шістдесят доларів. Ну що, будемо зараз перезаходити, давайте подивимося технічну картину. Так. Вже видно, що, в принципі, у нас є конкретно дивергенція, дуже велика, так, тобто по об'ємах ми чітко бачимо, що а, зараз ціна хоч і дивиться вниз, але об'ємів, в принципі, майже немає. Ну, тобто треба, щоб ціна вирівнялась в район там сімсот п'ятдесят, і тоді, скоріш за все, сформується вже явна дивергенція.
А, сформується дивергенція, скоріш за все, не тільки на індикаторі M A C D, а ще й на індикаторі R C I. І, відповідно, ми можемо на цій дивергенції відскочити і піти до гори. Так, оцей трикутник вже не працює, бо він і зломаний, ми його не пробили. Так, і на даний момент дійсно рівень сімсот п'ятдесят доларів – це є хороша точка для входу в лонгову позицію по пшениці згідно нашої інвестиційної ідеї. сімсот п'ятдесят, стоп шістсот п'ять, take profit тисяча двадцять. Ну що, погнали? Давайте будемо її відкривати. Тут єдине, що мене, чесно кажучи, смущає, величезна голова і плечі. Ліве плече, голова, праве плече. Тобто, дійсно, якщо відбудеться вже пробиття, а пробиття, пробиття, пробиття лінії шиї, тут є ризик на те, що ми можемо взагалі провалитися ще нижче. Тому сімсот п'ятдесят це є така, ну я би сказав, дуже-дуже-дуже критична точка. І, скоріш за все, скоріш за все, не вартує стягнути стоп аж до шістсот п'ять, а наші аналітики таки порекомендували шістсот п'ять, та? Ну, я не буду ставити стоп на шістсот п'ять, тому що це велика голова і плечі, і пробиття того всього цієї фігури однозначно відкриє дорогу вниз. Я поставлю коротший стоп, скоріш за все, просто під попереднім екстремумом шістсот шістдесят, і на цьому все. Зекономлю і зароблю одночасно. Отож, пішли. Відкриваємо сімсот п'ятдесят один, так, бо ціна може не дійти, таке буває. п'ятсот доларів, я зайду на всі п'ятсот доларів. двадцять п'ятий мультиплікатор і стоп-лосс шістсот шістдесят. Угу, забагато. вісім. В принципі, хоч і достатньо, але тут є такі серйозні свопи і простіше поставити а, трішки менше. Чому ставлю стоп саме шістсот шістдесят, а не менше? Тому що нема сенсу, я заховав під попереднім екстремум, це мене а, врятує від можливих якихось поколювань, ложного пробою, якоїсь певної консолідації і так далі. Плюс у мене ще лишиться грубо там доларів плюс-мінус п'ятдесят для того, щоб, можливо, підкоректувати сам стоп-лосс. Можливо, там відбудеться, наприклад, отака от штука, як я намалював, і я швиденько-швиденько підтягну стоп сюди. Ось, а там, якщо, наприклад, буде далі продовжуватись дивергенція, можливо, ще трішечки нижче. Тобто це вже зможу маніпулювати угодою. Но тягнути стоп до шістсот п'ять я не бачу сенсу. Take Profit встановлюю тисячу двадцять. І я його теж потім буду підкоректовувати. Чому? Тому що, скоріш за все, у нас буде намальована якась фігура, і ми вже будемо, відповідно, підтягувати тейк по фігурі для того, щоб максимально вижати з даної інвестиційної ідеї. Встановлюю. Ага, ну, як бачите, ринок зерна зараз є закритий, правильно, пів дев'ята вечора, тому відложечку ви собі можете встановити, я вже встановлю її завтра. Інформацію ви від мене отримали, а зараз ми просто коротенько подивимося те, що є у нас. Отож, по сріблу.
А стоп я перетягнув у беззбиткову зону, більше тут нічого не чіпаю, чекаємо розв'язки. NASDAQ у нас у беззбитковій зоні, чекаємо розв'язки. Індекс долара. Ми зараз зловили дві угоди, нас, здається, одна буде в мінусі, та одна маленька в мінусі. А друга угода у нас в плюсі. Поки що, скоріш за все, на годинці може сформуватися золотий хрест. Давайте ми подивимося ближче, чи він вже був. Ні, не було ще золотого хреста, але теоретично, якщо, якщо дольчик піде вверх, а тут зараз гарно сформована трендова структура, якщо придивитися, так, то ми чітко рухаємося вверх, вверх, вверх. Ще можемо трошечки відкотитись і, по ідеї, далі будемо відскакувати, через золотий хрест підемо вгору і можемо на цій інвест-ідеї кльово заробити. ес енд пі п'ятсот нічого не міняю, стоп не міняю. Далі рухаємося догори до нашої цілі. В принципі, так як я казав, бачите, такі можуть бути сходинки, раз, два, три, і потихеньку-потихеньку дошкрябаємо до нашої цілі. Друга угода по ес енд пі так само нічого не міняю. По нафті, нафті виставляю стоп. А, да, бачите, я забув. Зараз я виставлю стоп у беззбиткову зону. У вас мала спрацювати в плюс, я забув себе, чесно признаюсь. Я на торговому поставив, а на інвестиційному забув. Так, тому підтягну до вісімдесят вісім двадцять дев'ять. ті екс тут вже є в беззбитковій зоні. Стоп просто поставив конкретно під попередню свічку. Скоріш за все, угоду закрию, тому що нафта реально дивиться вниз. Якщо відросте, ну буде супер. Хоча по, по-чесному треба було б закрити. Бо ми виставляли стоп у плюсовій зоні, якщо я не помиляюсь, на дев'яносто два і один, якщо не помиляюсь. Так, отож, по закритим, що у нас є, закрили ми інвест-ідею по євро, заробили триста сімдесят дев'ять доларів, зафіксували. Ага, ось, ось моя угода по нафті, все згадав, да. По нафті ми таки заробили. Та, дев'яносто два і шість, сто сім доларів, сто плюсовій зоні, це спрацювала стара відложка, яку я забув видалити, а там, де я планував підібрати дещо нижче. Все, вона в беззбитковій зоні. Тепер все зрозуміло, все понятно. От звідки взялася нафта. Не побачив, що зафіксувалось. По золоту, хто пам'ятає, закрили буквально в мінус п'ятдесят доларів. І добре, що закрили згідно моєї торгової рекомендації, бо, як бачите, золото пішло далі вверх, і ми би просто би лишилися без а, п'яти сотень. Ну, але в даному випадку технічний аналіз дозволив нам зафіксувати невеликий збиток і, в принципі, зараз а, очікуємо на ретест золота і, скоріш за все, від тисячі шістсот вісімдесят знову можна входити в лонгові позиції, виставляючи стоп на рівень там плюс-мінус тисяча п'ятсот дев'яносто доларів. От така у нас ситуація на інвестиційному рахунку. А, отож, В принципі, це все. Наступна інвест-ідея вийде в п'ятницю. Якщо в п'ятницю я її сто відсотків не запишу, на жаль, бо я буду у відрядженні, але з понеділка-вівторка запишу, розкажу, що як, і будемо з вами інвестувати і заробляти разом. Бажаю всім гарного, гарного вечора, мирного неба над головою. Якщо є питання, будь ласка, в Libertex Capital задавайте, з задоволенням вам відповім. І до зустрічі, па-па!